Листопада 2024 року слідчий суддя Шевченківського районного суду міста Києва Мартинов при секретарі воєнного суду скаржника Слюсаря, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі суду скаргу Слюсаря Юрія Борисовича на бездіяльність уповноваженої особи слідчого головного слідчого управління Служби безпеки України, яка полягає на внесенні відомостей про вчинення кримінальних правопорушень до єдиного реєстру судових розслідувань, постановив скаргу Слюсаря Юрія Борисовича на бездіяльність уповноваженої особи слідчого головного слідчого управління Служби безпеки України, яка полягає на внесенні відомостей про вчинення кримінальних правопорушень до єдиного реєстру судових розслідувань, залишити без задоволення. На ухвалу слідчого судді може бути подана апеляційна скарга безпосередньо до Київського апеляційного суду протягом 5 днів з дня її оголошення. Повний текст ухвали оголосити 14 листопада 2024 року о 14 годині 50 хвилин. Слідчий суддя. Підпис. Мотиви будуть викладені в повному тексті, Юрій Борисович. Зрозуміли, да? Зміст?
Да.
Суть судового рішення.
Я вам пробачаю це, але слухайте, це
Перехвалили.
Все, значить, дивіться, Юрій Борисович.
неправильно, тому що підробка це не є.
Зрозуміло зміст судового рішення? Все, судове засідання оголошено закритим.
Да, зрозуміло.
Значить, Юрій Борисович, я вам поясню. Оскільки, на мою думку, на моє глибоке переконання, таку саму заяву за тим самим змістом, значить, органом, Офісом Генерального прокурора, до речі, який здійснює нагляд, да, процесуальний за всіми цими правоохоронними органами, його слідчий суддя уже зобов'язав внести.
Керує злочинами, так. Ну і що?
Я не бачу підстав для того, щоб дублювати рішення слідчого судді. Розумієте?
Хорошо, вас підправлять, не переживайте, все буде у вас нормально. Вот. І мені тільки зробіть, будь ласка, із печаттю короткий, я і сьогодні подам по короткому, а оту відписку я хотів би теж копію.
Зробимо копію обов'язково. Так. Секретар вам дасть.
Поможіть мені, да, разом з коротким відписку зробіть оцю, а я буду його оформляти.
Ай,
Ось оцього буду оформляти.
вот вам приклад. Перехвалили, бачите, тому треба тим <clears throat> теж займатися. Тому ваше два слова можете сказати.
Я знаю, як обґрунтувати зараз апеляцію.
Правильно, але бачите, я ж казав, не треба хвалити завчасно, бо тому що вони заїдаються. Тому бо треба над тим працювати.
Вона буде скасована, ця ухвала.
Ну так, да, я ж тому кажу, перехвалили, тому.
Апеляційним судом буде скасована.
Я розумію, да, але то вже друга морока, і він підтвердив, що він все-таки покриває злочини сообща. Тип. Тому таке.
Так.
Так що передавайте привіт всім.
Слухай, я тобі скажу таке. І коли я зараз, а я скасую все одно оцю ухвалу, то тобі ця інформація буде корисна для того, що суддя зараз покриває СБУ.
Ну, понятно, да.
Покриває СБУ, і якраз те саме, що у тебе, якраз те саме пішло по справі Слюсаря.
Я ж кажу, тому.
Хоча я на нього, допустим, не маю права нічого поганого говорити, тому що в мене височенна до нього повага.
Як немає? Він злочинців покриває, як? Це він сучасник. Тому то. Та я від чого? От від чого можна помага от до такого? Кажу, він в моїй справі півмільярда ухвалив не виносити в рішення. А тут вас прикрив СБУшники. От вже, дивіться, вже факти двох злочинів з його сторони.
О, наприклад.
Вже за таке можна притягнути до державної зради, правильно?
Тому як можна такого поважати? Як він може бути головою?
От, наприклад, оце забув йому показати. Наприклад, Дудченко. Я одне заявляв, а він, ось, оцей Дудченко, оцей, що твій друг, не, він часть 1 стаття 364.
Ну-ну.
А звідки? А я такого не заявляв.
Да.
Короткий виклад обставин.
Ну, що-небудь, лиш би відмахались.
Де? Де? Ухвалою слідчого судді зобов'язано все. А хіба ухвала судді пояснює тексту заяви? Ні. Виклад обставин, вказаних в заяві. А де тут обставини в заяві? Все, оце і є Дудченко підробка.
А вони підтримують, і все.
Надо було це.
Так, ну тому і кажу, тому не треба хвалити, поважати, ще щось.
<clears throat> Та я знаю.
Бачите, вони починають тоді заноситися і приходиться їх потім разом зі всіми робити з них маленьку шейку, знаєте, групіровку, яку потім треба буде волокти.
І от мене теж Мелишак не зобов'язала СБУ. Не зобов'язала СБУ. От. По шостому кругу директора Олексія Сухачова і керівників управління внутрішнього контролю. Вона відмовила мені, так? Вона мені відмовила. А в мене є дві зобов'язальні ухвали. А Єрмічова по цьому, дивися, ось. Вона каже, не треба вносити. А Печерський суд каже,
Ну, друг другу суперечить, пані.
Печерський, зобов'язати генерально.
То, бачите, от по таких ухвалах можна скоординувати, хто правильно робить, хто покриває, хто з ними зав'язаний. От.
І от ця ухвала оскарження не підлягає, все, вона законна, треба вносити, тому що відомості записані чітко. А ця каже, от, по цим двом ухвалам, от, 900, дроб 5 і дроб 6. Та ж сама суддя, та ж сама суддя. Мелишак, Мелишак, і тут, і тут. В мене і тут дві, і тут три зобов'язальні, а тут відмовна і відмовна. От Мелишак кришує банду, а в мене по цій три законні, крім цієї, а тут дві законні, крім цієї.
От і так, от такими документами йде підтвердження і можна внести
А от її знімати треба з посади. Оце зараз, оце сюди треба, негайно надо.
кваліфікаційній комісії, в ВРП, да, все занести, занести, да.
Оці дві ухвали і 5 штук протилежних треба.
Ну, що друг другу суперечать, бо ну, факти злочину у них вважають не вважають.
От оця і 5 штук. Тим більше, а тут вона не пише, а тут зовсім інша мотивація. Вона знала теж, що в мене оце під ухвалами. А тут зовсім інша мотивація. Написано тут. Не вбачається, що зміст заяви про вчинення кримінального правопорушення не містить відомостей. І ще, не вбачається, що не містить. Значить, вбачається, що містить. Ти представляєш, бездарі вони.
Ну, понятно.
Все, дякую.
Я розписочку маю.
Да, давайте, да.
Так що будемо розкривати групіровку.
Все, спасибо, давайте підемо. Щас.
Ти там теж як секретар участвуєш чи ні? Секретар теж як трошки за те, що матеріали десь не так подав. Чи як воно у вас рахується? Ну, якщо суддя, наприклад, зрадник держави покрив злочини.
Так, все, я Юрій Шлюсар отримав копію, отут напишу короткого тексту.
Короткого тексту від 12 12
Да, я там все таке.
об, напишу, об 11 годині 50.
Добре, закінчу.